Влітку на півдні спека, плюс п'ятдесят на сонці, самшит зростає на південній стороні, тому я намагаюся стригти у прохолодні дні, коли волога погода. Спочатку вирізаю все сухе, пошкоджене, працюю акумуляторним кущорізом, задаю форму, хоча ця огорожа, яка переходить в кулю, вже давно формується, тобто є каркас, є скелет, і мені потрібно тільки поновити форму. Механічним кущорізом я роблю більш якісний зріз, я вже працюю, коли задала цю форму. Так само я і працюю з кулею. Мені краще її підстригти зараз механічним кущорізом, тому що мій, він має вогнуту форму леза і це дуже зручно. Прибираю поточний приріст, вкорочую його. В важкодоступних місцях там я вже працюю з секатором, ножицям, де там щось зрізати, все це підправляю. Обов'язково струшую і коригую.
Щоб було зрозуміло. Це вже зроблено. Цей самшит працюю. Ось пройшлася один раз кущорізом, все. І зараз вже секатор, механічний кущоріз, все вирівнюю. В червні стригла я самшит. Зазвичай влітку самшит не стрижу, намагаюся, щоб була остання стрижка в травні, але не вийшло в травні, було дуже спекотно, а ось в червні були декілька днів з прохолодою. Після стрижки зробила оприскування, захист був від хвороб, шкідників, також добрива додала, антистресант і прилипач. І дивіться, як наросло листячко, воно здорове, без опіків. Ну хто скаже, що цей самшит був стрижений влітку на півдні України?